Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
На скрипці дівчинка заграла, і зарожевіли хмарки. Почувши скрипку, сонце встало, і з-під крилатої руки хлюпнули промені і скринки, усе довкола ожило.
Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушена, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
У наших серцях херсонський дух, там же надія та віра. Зробимо коло із власних рук, і вогник той нас хай зігріє.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.